Ну що ж, друзі, цей момент настав. Ще раз оплески вам один одному. Дорогі друзі, вітаємо вас на найбільшому ортопедичному конгресі Східної Європи MASTERS 2023. Ваші оплески. Ну що ж, друзі, до речі, хотілося б почати, я думаю, це буде дуже правильно і по-іншому ніяк. Давайте одразу подякуємо всім тим, хто завдяки кому ми можемо проводити такі конгреси. Це нашим захисникам, які боронять Україну і які дають можливість нам ось так розвиватися, як сьогодні. Давайте поаплодуємо всім захисникам нашої України. Слава Україні! Ну що ж, тепер можемо починати, друзі. І скажіть, будь ласка, як ви думаєте, який за рахунком цей конгрес? Ну, тобто, який? Третій, можливо, четвертий? Хто? Є якісь варіанти? А? Так, давайте ви. Давайте поспілкуємось, друзі, познайомимось. Ви скажіть, будь ласка, що ви отак робите, ви замовляєте два пива, чи ви хочете відповісти? А? Ні, нема варіантів. Як ви думаєте, який конгрес за рахунком оцей? 10-й, шостий, ви думаєте шостий? П'ятий, ви просто були тільки на п'ятьох, так? Чи ні? Так, добре. Четвертий, п'ятий, шостий, 12-й. Ну ви в майбутнє трошки стрибнули, я вам хочу сказати. Ви вже на 12-му. Ага, ви на першому. Давайте поаплодуємо. І людина, яка перший раз сюди потрапила. До речі, ви правильно сказали, 11-й конгрес, так, 11-й. Так, ви на першому 12-му. Так, і скажіть, будь ласка, хто ще перший раз приїхав сюди на цей конгрес? Є такі? Вау, давайте поаплодуємо! Клас! Я думаю, друзі, у вас будуть дуже класні спогади. Ну що ж, ще хотілося б, знаєте, про що говорити, хто вже чекає спікерів, хто вже чекає на те, щоб отримати якусь корисну інформацію, хто вже хоче почути щось нове, щось передове, щось круте, хто вже хоче подивитися на ці пари професіоналів, які роблять просто дива. Вже готові, друзі? Готові сприймати інформацію? Так? Давайте поаплодуємо! Ну що ж, я думаю, настав момент офіційно відкрити наш конгрес і, звісно, запросити на офіційне відкриття я хочу людину, яка його організувала. Зустрічайте бурними оплесками Владислава Ізакова!
Three, two, one, bang.
Вітаю, друзі! Вітаю, MASTERS! Так, вже сьогодні 11 раз, коли ми збираємось. Для мене це неймовірне свято. 2 роки не бачились. 2 роки. Останній раз, так, 2 роки в 2021-му зустрічалися. Тут теж була така авантюра, ковід, а зараз я сьогодні утром зранку проснувся і думаю, йо-моє, що ж я роблю? Тут обстріли, тут ракети літають, бомбять нас, а ми тут збираємо такий MASTERS. І саме цьому я хочу подякувати вам усім за те, що ви сьогодні тут. Ви сміливі, ви незламні, ви безстрашні. Я хочу, щоб ми друг другу сказали зараз дякуємо. Я вам дякую. Давайте поаплодуємо друг другу, бо ви дійсно еліта української стоматології, безстрашна, незламна. Дякую. І, звичайно, треба подякувати ЗСУ, нашим Збройним силам за те, що вони нам дають можливість тут сьогодні знаходитись у такій відносній безпеці, але ми тут, ми нічого не боїмося. Два слова хочу сказати про нашу програму цього року. Цього року у нас вона повністю українська, і спочатку я так сумнівався, робити MASTERS в цих умовах з українськими спікерами чи ні, бо ми звикли, MASTERS – це завжди зірки, світові зірки, найбільші зірки. У нас були і Кочман, і всі інші за 11 років. І тут, в цих умовах, в цих обставинах, я розумію, що ми вимушені запросити тільки українських спікерів. І це така перша думка була, треба чи ні. Потім я почав проаналізувати той рівень, який ми сьогодні маємо в Україні стоматології. Я зрозумів, що нема чого боятися. Ми можемо дати такий рівень, що Кочман буде ще заздрити. І насправді сьогодні рівень якості української стоматології, як клінічної, так і технічної, він просто заоблачний. Я хочу щиро привітати наших сьогоднішніх спікерів. Хлопці, ви круті, ваш рівень дуже високий, і я дійсно вдячний, що ви тут сьогодні будете нам давати ці лекції. Дякую.
Не хочу вас довго затримувати, тому хочу просто такий маленький ще анонсик
Смотри. Ну, сейчас человек сядет, ну, вон он аж где-то там.
Ну еще зумиться мы можем, или у нас тут белая рамка, это квадрат?
розказати. MASTERS, так, це цього разу вже 11-й.
В смысле, ты хочешь еще дальше приблизить?
Нет, приблизить.
Да приблизиться я могу вообще хоть вплотную.
Але в мене так роки 3 тому з'явилася думка, нам пора вже виходити на міжнародний рівень.
Где у нас кадр сам? По белой рамке?
Да.
І от 3 роки вона жила в мене в голові, ця думка.
Ну тогда нам надо отдаляться, чтобы хотя бы видно было сейчас вот до баннеров.
Цього року вона вже кристалізувала, чи як сказати,
Ну вот так хотя бы.
Ну, я же говорю, он там маленький, понял?
не знаю. І ми вирішили, пора, настав той час, ми виводимо MASTERS на міжнародний, дійсно міжнародний
Ну, сейчас камера начнется, ты же не забывай. Сейчас же камера выберет со
Типа
рівень.
спикера.
сбоку.
Будь ласка, наступний слайд покажіть.
Да.
Міжнародний рівень наш. В наступному році буде два мастерси. Буде один у Києві і один буде у Римі. Я вас запрошую, у кого буде бажання, доєднатися. На наступний рік у квітні ми робимо MASTERS у Римі. І це буде початок такої подорожі по світу. В планах на сьогодні вже є на 24-й рік Рим, на 25-й Барселона, на 26-й Ніцца і так далі. Тобто ми плануємо велику таку міжнародну програму, будемо їздити з мастерсом по всьому світу. На цьому завершую своє вступне слово і переходимо до першої лекції. Будь ласка, дякую. Дякую.
Дякуємо, пане Владиславе, ще раз оплески. Слухайте, я так розумію, що коли буде конференція в Римі, то наші експерти з України вже будуть вважатися топовими мировими експертами, правильно? Давайте цьому поаплодуємо, це круто. Ну що ж, ну а зараз мистецтво командної роботи. Саме на таку тему, за такою темою будуть виступати зараз перші спікери. Запрошуємо, дорогі друзі, під ваші оплески Дмитро Ковальчук і Михайло Топтигін. Ваші оплески. Ще, ще, давайте.
Сам собі похлопав, так, звичайно? Ага. Доброго ранку, шановні колеги. Супер.
Доброго ранку.
Так, отож, для нас це велика честь. Боже, всюди камери. Не такий вже й товстий. Для нас то велика честь відкривати найбільший конгрес в Україні. Та, на мою скромну думку, MASTERS – це не просто найбільший конгрес в Україні, це один з небагатьох найкращих у світі конгресів.
І чесно кажучи, це така неймовірна відповідальність сьогодні бути тут, виступати перед вами. Дуже дякуємо, що сьогодні в такий неспокійний Київ ви приїхали. Я думаю, що...
Що ще?
Вибачте, там знову тіло оновлення.
Так, ми коли готові.
Та зараз, чесно, <clears throat> ми тут мали певні складності, і вибачте, зараз Михайло Миколаївич все полагодить, він таке вже робив. Що таке?
Друзі, в цілому, якщо у когось будуть проблеми, так, включатися.
Чуєш, а він має тут включатись? Так?
Проблеми з девайсом Apple, будь ласка, звертайтесь. У нас є представник.
Добре, а комусь потрібен взагалі Apple? Ну, юзаний трохи. Ні?
Трохи.
А що робити?
Що, давай ремонтуй тепер, щоб ми могли далі починати.
Добре.
Все, ми сподіваємось, більше не буде ніяких таких проблем технічних, тож ми можемо починати.
Шикарно. Так.
А можна нам звук, будь ласка, вімкнути до відео? Ми приїхали до вас з Харкова, міста, де ми живемо, працюємо та будуємо свої плани.
Це одне з найкомфортніших та найкрасивіших міст України.
Але з початком війни воно зазнало глибоких ран.
Цілі райони були знищені, сотні тисяч людей були вимушені покинути свій дім.
Так, і місто спустіло. Але дякуючи нашим захисникам і захисницям, життя повертається на вулиці Харкова. Люди повертаються. До прикладу, так, як наша пацієнтка.
Як наша пацієнтка. Але сьогодні не про неї.
Знайомтесь, Анастасія. Вже досить давно Анастасія мріяла змінити свою посмішку. Але вона боялася того, що її нова посмішка буде виглядати неприродньо.
Та Анастасія мала невдалий опит в минулому з ортодонтичного лікування, тому її запрос був тільки на штучні зуби.
Отже, розповімо вам трошки про ті умови, в яких нам довелось працювати. У нас було тільки 2 повних місяці на реалізацію кейсу. Ми побудували собі дуже чіткий графік, який був прорахований майже до години. І класно по ньому рухались.
Так. І по цьому графіку ми мали лише 6 тижнів на ортодонтичне лікування.
Починали ми з корекції ясен, паралельно з ним проходило ортодонтичне лікування, паралельно з ортодонтичним лікуванням проходило протезування нижньої щелепи вінірами. І все було суперово і сплановано. Коли ми підійшли до протезування верхньої щелепи, ми почали трошки стресувати.
Та, у нас було лише 2 доби на реалізацію вінірів з рефрактору.
Ну, то було на нижній щелепу, і ти впорався чудово. А от коли ми підійшли до верхньої щелепи, <clears throat> Дещо змінили наші плани. Посилання на такий фундаментальний труд, де група дослідників прийшла в висновку, що шляхи Божі несповідані. Я зламав руку і поставив весь проєкт під загрозу.
Ти що, зараз Біблію процитував? Нормально. Ми думали, зараз я думаю, що то було перший раз, коли спікер виходить на MASTERS та каже, що пробачте, ми не впоралися.
Ну, була така загроза, що ми не впорались, але ми команда, і ми все ж таки впорались з цією задачею. Єдине, чого нам не вистачило, це часу на те, щоб сфотографувати для вас повністю загоєні ясна. Той час ми забрали, бо наша фіксація розтягнулася на доволі тривалий час.
Ну, більше ортодонтичне лікування у нас забрало багато часу, ніж...
Ну, воно забрало багато часу, мало часу. Хто лікує пацієнтів ортодонтично за 6 тижнів?
Ну, мабуть, хтось лікує, як мінімум ми лікуємо, але у нас...
Анастасія, яка щось від нас ховає.
Так, отже, це Анастасія. Давайте подивимось, що вона від нас приховує.
І якби ви побачили таку посмішку пацієнтки, то в жодного з вас не було б ніяких питань, що вона потребує лікування. Що там складне лікування і, чесно кажучи, реалізувати його за 2 місяці, ну, було б неможливо в адекватному якомусь вигляді. Але насправді посмішка пацієнтки виглядала ось так.
Так, і це мало основну складність. Тобто та ситуація з зубами у Насті, яка вона має зараз, вона, в принципі, непогана. Вона має здорові зуби, які можуть не подобатися або подобатись нам, але головніше... Тавтологія.
Нічого, все добре.
Але головніше, що їй не подобається то.
Друзі, на цій сцені нервував навіть Крістіан Коучман, тому я думаю, Михайло, він...
Я просто так чудернацько розмовляю.
Ти просто... Чудово. От. Тому таке питання. Той кейс, який ви побачили перед цим, давайте я поверну його. Чи він буде складніший, ніж оцей кейс? Реалізація цього кейсу? За нашим досвідом, отакий кейс буде складніший. Тому що пацієнт має на початку зуби, і він має високі очікування.
За високе очікування.
І, звісно ж,
Так. І тобто ми маємо покращити вже натуральні зуби тим синтетичним матеріалом, який ми маємо у нас на руках. І я вам скажу, що це величезний стрес, виклик та тиск на лікаря-стоматолога та, звичайно, для зубного техніка, коли ми маємо от такого роду пацієнтів, в яких зуби плюс-мінус ок.
що нам перше кидається в очі? Що ми маємо справу з асиметрією. І чи асиметрія то є хвороба, яку треба лікувати?
А давай подивимось, що сама Анастасія на то скаже.
Давай.
Привіт, мене звуть Настя. Я буду робити собі посмішку, і я буду ділитись трошечки інсайтами і враженнями від процедури, які мені будуть робити. Бо моя посмішка — це мій біль.
Посмішка — це мій біль. Біль.
Ну, взагалі це вигляд TikTok.
Тобто, по суті, у Насті, як ми бачимо, болить не зуби, в неї болить самооцінка.
І нам додалась ще одна проблема. Ми повинні дати пацієнту не тільки якесь лікування, а повинні дати їй емоції, полюбити нову посмішку і, порівнюючи її зі своєю старою посмішкою, вважати її кращою.
Так, тобто на сьогоднішній день в сучасній стоматології, яка займається естетичним напрямком або функційно-естетичним лікуванням, на жаль чи на щастя, самі по собі оці вініри, які ми робимо, вони є вторинними для пацієнта. Пацієнти приходять зазвичай за емоціями, які вони отримують від тих вінірів. А от які вони будуть, білі, прямі, рожеві, фіолетові, вони можуть не подобатись нам як з професійної точки зору. Головне, щоб воно подобалося пацієнту. І оце, коли Настя до нас прийшла з таким запросом, що я хочу не штучні зуби. Так?
Так, вона прийшла з таким запросом, і ми розуміли, що, консультуючи пацієнтку, ми повинні гарантувати їй цей результат. Бо другого шансу перероблювати цю роботу, знімати старі, допилювати, там щось міняти на нове, або отримати те, що вона не зможе покохати, <clears throat> ми не мали. Тому той протокол, про який ми будемо говорити, він включає в себе отаку прогнозованість. І прогнозованість лягає,
Передбачуваність, прогнозованість, абсолютно вірно.
вона лягає в основу наших взаємовідносин з зубним техніком.
А в мене питання, чого тільки тебе показують по екрану?
Я не знаю, бо я красивий.
Понял.
Ти бачиш, все одно я. Отже, нам дуже подобається, коли пацієнти мають запит на природню посмішку.
Так, і коли наша мета досягнута, коли вініри вже зафіксовані, нам навіть не потрібно питати пацієнта, чи сподобались йому ті вініри, бо тут очі говорять самі за себе. І посмішка.
Ну, ідея в тому, що ми не підписали слайд де та де після. І я думаю, що наше око, воно бачить, що там щось все ж таки робилось, але поведінка пацієнтки, вона міняється.
І от планування. Коли до нас пару місяців тому подзвонив Влад і запропонував виступ на MASTERS, ми ще навіть не підозрювали, що нам потрібно буде готувати абсолютно новий кейс, нову лекцію, тобто робити, по суті, все з нуля. І ми хотіли зробити такий кейс, який би вразив би усіх. Тобто не стандартний якийсь тотал, от щось таке складне для публіки, легке в виготовленні і, звісно ж, ефектне.
Ефект.
Так, ефектне.
Тому ми, наче два детектива, почали розкручувати різні екстравагантні варіанти вирішення цього кейсу.
Часом навіть дуже заплутаний.
Один, так, були такі заплутані. Ну, оце майже один з таких доволі заплутаних. <clears throat> Тобто ми вирішили втрутитись в цю... А, воно, то ти клацаєш?
То я класно, пробач.
Так, нічого. Ми вирішили втрутитись в цю посмішку мікроінвазивно. Тобто з протилежної сторони відкопіювати ту посмішку, яка вже у пацієнтки є. І це класно вкладалося в наш протокол, який базується на відтворенні форми, кольору та функції.
Так, тобто для нас це було полегшення, бо нам залишалося лише скопіювати вже існуючу форму з іншої сторони та скопіювати колір. Тобто це суто технічні питання, але нічого складного, в принципі, там не було. І при всьому цьому кейс виглядає, ефектно.
Ефектно. Тобто ми знаємо, що з таким ми зможемо впоратись <clears throat> технічно. Функція. Тут ми могли лишати ту звичну функцію пацієнтки, бо суттєво змінювати оклюзійні співвідношення нам тоді здавалося буде не потрібно. Перевіряли цей план ми за допомогою воскового моделювання. І після...
Так, коли ми зробили воскове моделювання, нам сподобалось, в принципі, все. Ми дивилися на це все вестибулярно, з обличчям, і це виглядало, в принципі, супер. Це виглядало. Лише Дмитро Олексійович помітив одну цікаву річ.
Так, перегорнув модель піднебінну і подивився, що там майже немає зуба, там немає клінічної коронки. Коли ми підкинули то до комп'ютерної томографії, ми розуміли, що після такої редукції тканин наші фісури опиняться в пульповій камері зубів. Вітальність цих зубів, звісно, під загрозою. Пародонтологічний статус після такого глибокого препарування також буде під загрозою.
Пацієнтка буде приречена на постійні гігієнічні, пародонтологічні втручання в цій ділянці. І тоді в нас виник ще більш геніальний план.
Так, технік порадив геніальну штуку, він просто запропонував видалити два премоляри і один моляр. І на то місто вставити два імпланти.
Ну, три професори.
Чи три? Ні, чекай, я три, треба ж всім заробити. Так.
Дуже класний був план, такий заплутаний, екстравагантний. І, звісно, ми на нього не пішли, тому що мікроінвазивним втручанням тут вже не пахло. І змінюючи отак оклюзійну поверхню на протезування.
Розумієте, ми навіть не показували той план пацієнту, бо в якийсь момент воно так щолкнуло, і ми зрозуміли, що, по-перше, до нас прийшла пацієнтка, яка вже в минулому мала негативний досвід співпраці, та, чи як правильно сказати, з клінікою. І тут вона приходить до іншої клініки, вже знервована, вже в напрузі, і її лікар пропонує видалити зуби, щоб вставити туди імпланти, щоб щось там поліпшити. При цьому ми не питали пацієнта, як вона хоче.
Чому? Я не знаю, я питав.
Я забула.
Сказала, хочу природню, хочу натурально.
Так.
Тому ми були вимушені піти на більш таке буденне і звичне планування. Ми пішли на тотальну реабілітацію.
Варто зазначити, що буденне не означає, що це якесь простіше, або ми так розповідаємо про тотал, що це щось просте. Ні, навпаки, тотал – це набагато складна річ, не в плані, так, в плані функції також, але ще й нам треба з нічого створити нову форму, новий колір для пацієнта, щоб воно виглядало гарно не тільки інтраорально для фото, а щоб воно виглядало гарно ще й з обличчям. Тобто в цьому була свого роду... Що?
Ні, тебе показують просто, я щоб ти не казав потім, що я там щось проплатив. От. Тому ми розуміли, що таке контрольоване втручання, де ми мінімально редагуємо тканини зуба, де ми отримуємо гарний адгезивний протокол, воно буде більш прогнозованим, і ми будемо йти тим шляхом, яким ходили вже не один раз, і не будемо експериментувати на пацієнті. Отже, планування схематично виглядало так. Передня оклюзійна поверхня змінювалась з лівого боку, зуби подовжувались в бік ріжучого краю, а з правого боку, відповідно, подовжувались.
Ми вирішили її зробити отаким. Ну, тобто без перекосу і брати.
Так. Це було суто вибачте, кісткова така <clears throat> скелетна деформація. І коли ми маємо справу з такими деформаціями, ми не можемо.